Без спорядження, у джинсах та кросівках 40-річний житель Дніпра майже 2 доби блукав засніженим високогір'ям Карпат із надією перетнути українсько-румунський кордон. Та його план провалився. 27 листопада прикордонники спільно з рятувальниками о 4 ранку віднайшли мандрівника нелегала.
Ці засніжені гірські краєвиди Піп Івана Мармароського були б чудовими фотошпалерами або ж локацією для зимового сходження альпіністів. Для непідготовленої людини це щонайменше ризик отримати переохолодження та обмороження. Та 40-річний чоловік мав намір незаконно потрапити у Румунію. Відтак без належного спорядження провів у таких умовах майже 2 доби. Він просив про допомогу в румунських прикордонників, але натомість вони надіслали дані про місце знаходження чоловіка своїм українським колегам. До слова, побачивши яких, мандрівник аж ніяк не зрадів, ба більше, навіть обурився, що довго чекав на допомогу.
Что я здесь роблю? А ну, ходил, я же говорю, с гор. По горам здесь ходил везде.
Чого?
Ну, понравилось. Просто вы так поздно появились, я здесь всю ночь орал.
Горе ухилянта доправили до лікарні з підозрою на переохолодження. Його стан задовільний, тож після огляду медиків чоловіка відпустили додому.